Що в період з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня в місті будуть проводитися ряд великих заходів до ювілею чотириста сорок років з дня заснування міста Новомосковська. На виконкомі затверджена програма, святкові заходи, і зараз місто, комунальні служби, всі городяни ретельно готуються до цієї святкової дати. Як хотілося б сказати, що програма розрахована на три дні, вона дуже насичена і розрахована на різні вікові категорії. Це і для дітей, молоді, підлітків, для людей середнього і похилого віку. Всі ці заходи, які ми запланували, вони якраз були і розраховані на те, щоб кожний житель міста Новомосковська зміг в ці дні знайти для себе щось цікаве і те, щоб йому припало до душі. Значить, я вже сказав, що основні заходи будуть проходити з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. Там дуже багато цікавих і навіть, можна сказати, будуть абсолютно нові заходи, які раніше в минулі роки не проводилися. Всі секрети я зараз розкривати не буду. Програма зараз доопрацьовується, але я можу запевнити всіх жителів міста Новомосковська, гостей нашого міста, що це будуть дуже змістовні і цікаві заходи, які будуть проводитися не тільки в центральній частині міста, а і на інших мікрорайонах нашого рідного міста. В цьому році, як я вже сказав, да, місто відзначає чотириста сорок років. Якщо дивитися через призму історії, то це солідна і така велика дата. І ми можемо зробити висновок і знаємо, що місто Новомосковськ – це справжнє українське місто з великими козачими традиціями. І тому всі заходи в основному будуть направлені в тому, щоб вони проходили в ракурсі нашого історичного минулого, наших козацьких традицій. І користуючись нагодою, я хочу також звернутися до всіх жителів, гостей нашого міста, які будуть приймати участь в цих заходах, прийдуть на святкування для міста, щоб вони надягнули наші українські вишиванки, українські віночки, інші атрибути національного костюму. І разом весело ми зустріли цей солідний ювілей чотириста сорок років з дня заснування міста. В цьому році до Дня міста, до його підготовки залучені не тільки працівники виконкому, комунальні наші служби, а також ми запрошуємо і активно включилися до підготовки всіх цих заходів наш місцевий бізнес, підприємці, громадські організації, просто активні громадяни.
Нашим комунальним службам поставлено завдання, щоб в період от з, приблизно з п'ятого по п'ятнадцяте вересня в місті був наведений, можна сказати, ідеальний порядок. Поставлено завдання, щоб була оновлена дорожня розмітка, пішохідні переходи, вивезене все сміття, особливо звернути увагу на стихійні сміттєзвалища, які у нас, на жаль, дуже їх багато є. Також я хочу, користуючись нагодою, звернутися не тільки до наших комунальних підприємств, які по своїм функціональним обов'язкам повинні наводити цей образцовий порядок в нашому місті, а і до всіх жителів міста, до наших підприємців, щоб вони також активно включилися в цю роботу по наведенню порядку у дворах, на прибудинкових територіях, біля своїх об'єктів торгівлі. І так як справжній хороший господар готується зустрічати гостей, готується до свого ювілею, то він свій дім провод-, приводить, наводить там чистоту і порядок. А Новомосковськ – це наш рідний дім. Тому я і звертаюся до всіх новомосковців, щоб вони включилися в цю роботу по наведенню порядку. І я думаю, що місцева влада, ми відзначимо найбільш активні двори при складанні бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Подивимося, хто активно прийняв участь у наведенні порядку на прибудинкових територіях, то ми в бюджеті дві тисячі сімнадцятого року як заохочення в першу чергу будемо проводити там ремонти внутрідворових проїздів, ставити дитячі і спортивні майданчики. Я думаю, що це буде справедливо, що ті активні мешканці нашого міста, які переживають і включаються в роботу по наведенню порядку у нашому спільному домі в Новомосковську, в першу чергу їм буде приділятися увага з боку міської влади.